Тростянецька громада продовжує тісну співпрацю з міжнародною неурядовою організацією «MedAir» в Україні. Майже 1700 гігієнічних наборів, понад 600 пластикових відер та швабр надійшли до Тростянця від представників організації. Допомогу розподілять між людьми з інвалідністю першої, другої та третьої груп й мешканцями, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Тростянецька громада дуже вдячна фонду «MedAir» в Україні. Вони постійно підтримують нас в цей тяжкий час. Дуже вдячні не лише від нас особисто, від громади і від жителів громади.
Видавати гуманітарну допомогу планують з наступного тижня у спортзалі філії номер 1. Про дату та час людей повідомлятимуть в індивідуальному порядку. «MedAir» – це міжнародна неурядова організація, яка понад 20 років надає гуманітарну допомогу людям, які потребують її після стихійних лих чи інших криз. Спеціалізується на гуманітарній допомозі таких напрямків – харчування, водопостачання, гігієна, відновлення інфраструктури та житла. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.